Те, що ви робите, я скажу ще раз, ви сьогодні пишете історію країни. Наша команда, яка працює на прифронті, вибачте, ви в місті герої, який сьогодні є фортецею України, де лінія фронту. І ви це робите сьогодні. Це унікальний на весь світ випадок.
сто процентів.
І нарешті ми дочекалися наших е, зірочок, збірна України. Так приємно, що е, знову на найвищій сходинці п'єдесталу наші спортсменки.
Дійсно, щоб у вас от є дуже потужні тренери, дуже поважні. Дуже дякую вам за філософію, розуміння, тому що дійсно має бути наставник, має працювати поруч з вами разом. Це одна родина. І у вас родина ця є. Я раз скажу, велика честь, наснаги, багато працювати, тому що за вами стоїть країна, яка воює. І ви маєте розуміти це. Дуже вам дякую за це.
Але хочу ще раз привітати вас, сказати вам слова вдячності за ваш виступ і у Канаді, і у Єгипті.
The team from Ukraine.